Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
ДБР затримало екс-голову «Укренерго» Володимира Кудрицького, повідомляють наші джерела в Державному бюро розслідувань. Попередньо його підозрюють в шахрайському заволодінні коштами НЕК «Укренерго». Йдеться про особливо великі розміри. І з нами телефоном Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаю, Максиме, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Дійсно, ми підтверджуємо, що Державне бюро розслідувань викрило масштабну корупційну схему, через яку державне підприємство, відоме усім як «Укренерго», втратило десятки мільйонів гривень.
Розкажіть, будь ласка, Тетяно, ще подробиці цієї підозри, яку оголосило Державне бюро розслідувань, тому що ця підозра, вона набагато ширша, ніж екс-голова «Укренерго».
Так, звичайно, ми розуміємо з вами, що зараз етап виявлення правопорушення, оголошення підозр і обрання запобіжних заходів далі триватиме досудове розслідування. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що слідство з'ясувало, що схему організував усім сумнівно відомий львівський бізнесмен, який наразі перебуває в СІЗО і якого ДБР уже раніше викривало. Але тоді ми, Максиме, з вами в ефірі говорили про те, що постачався неякісний одяг для Збройних сил України і сума сягала понад 1 мільярда гривень. Сьогодні слідство з'ясувало, що він причетний до ще однієї оборудки, коли разом із тодішнім керівництвом «Укренерго» вони між собою домовилися про фіктивні тендери. І ще у 2018 році на підприємстві провели такі закупівлі, тендери на реконструкцію огорож для підстанцій у західній та південній енергосистемах. І саме тоді тодішній заступник директора з інвестицій, пізніше він став і також відомий як голова правління «Укренерго», він вступає в змову з ділками, я такою юридичною мовою говорю, і вони укладають два договори на понад 68 мільйонів гривень, але роботи не проводяться. Державне підприємство тоді «Укренерго» перераховує понад 13 мільйонів гривень авансом, і з'ясувалося, що гроші одразу були виведені, цих 13 мільйонів, на підставну фірму. А для прикриття цієї схеми фігуранти навіть підробили документи при реєстрації цієї компанії. Ну і, звичайно, що потім вони намагалися відмити ці незаконно отримані кошти.
І вже зазначалося в повідомленні Державного бюро, львівському бізнесмену повідомлено про підозру, яка полягає в тому в організації шахрайства, в підробленні документів і відмиванні грошей. Коли ми з вами говоримо про колишнього голову правління, то дійсно, як ви зазначали раніше, його затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, це шахрайство за попередньою змовою з групою осіб в особливо великих розмірах. І дійсно його сьогодні було затримано і готується клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Сторона обвинувачення проситиме тримання під вартою.
Дякую за подробиці, пані Тетяно. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій ДБР. Сьогодні ДБР затримало екс-голову Укренерго Володимира Кудрицького, як повідомляють наші джерела в Державному бюро розслідувань. Наразі готується повідомлення про підозру.